п'ятдесят п'ять років минуло з того дня, як Юрій Гагарін сказав «Поїхали» та першим в історії здійснив політ у космос. Таку знаменну дату ну ніяк не могли обійти увагою у Дніпропетровську, начебто українській столиці ракетобудування. Тож на честь Дня космонавтики працівники конструкторського бюро «Південне» показали городянам, що ж таке космічна ракета, а попутно ще й встановили рекорд України. Який саме, бачили і наші журналісти.
Dnipropetrovськ недарма вважається українською столицею ракетобудування, адже саме у нашому місті розвиток космічної промисловості вийшов на надвисокий рівень. Тож і День космонавтики для городян неабияке свято. І цього року, у п'ятдесят п'яту річницю польоту Юрія Гагаріна, працівники конструкторського бюро «Південне» вирішили розділити професійне свято з пересічними дніпропетровцями.
Отпраздновать праздник э, не только внутри предприятия, внутри коллектива, а и все-таки причислить к этому празднику весь город, гостей города, чтобы люди знали, что Dnipropetrovsk – это прежде всего ракетный город, город-труженик.
Майже цілий день на радість гостей свята працівники бюро запускали у повітря макети ракет. Кожен зліт іграшкового апарата перетворювався на особливу подію.
Пять, четыре, все вместе, три, два, один. Прекрасный пуск.
Та усі розваги були лише підготовкою до основної події – встановлення рекорду України. Представники космічної галузі презентували найбільше в країні креслення реально існуючої ракети. Його площа дванадцять квадратних метрів.
Суть рекордов, во-первых, в том, что это чертеж. То есть это не рисунок, это чертеж, на котором выдержаны совершенно все требования, э, которые предъявляются конструкторской документации. Он сделан по всем правилам с выдержанием пропорций реального изделия.
Рекорд є офіційно зареєстрованим, зазначають фахівці. Креслення, яке вважалося найбільшим до сьогоднішнього дня, було майже удвічі меншим. А передати усі подробиці та важливі деталі на такій великій площі дуже нелегка справа.
Кожен рекорд е, е, встановлюється для того, щоб підтвердити свою, свій високий професійний рівень. Кожен рекорд, він підтверджує те, що хтось, відповідно рекордсмен, може те, що не можуть інші.
Рекордсмени радіють, що цього успіху вони досягли саме у День космонавтики. Сподіваються, розважальна програма, яку вони влаштували для городян, популяризує їхню галузь. Антон Мачула, Денис Єлисавенко та Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.